Друзі, всім вітаннячка! Вчора я пекла ось ці пряники і ви розірвали мій дірект, щоб я поділилася з вами рецептами, а також сторіночкою, де замовляла виробку для пряників. Сторіночка виробки я відмітила під відео, тому приступаємо тепер до рецепту. Сьогодні в нас дубль номер два, пекли з донечкою, і ось такі пряники в нас вийшли. Вони дуже смачні, ароматні і красиві. Готувати їх дуже просто, тому приступаємо. Я, як завжди, печу подвійну порцію, тому на відео не звертайте увагу, в описі вказані інгредієнти на одну порцію тіста. В каструльку з антипригарним дном викладаю масло, також цукор і мед. Ставлю на невеликий вогонь, постійно помішую до тих пір, поки не розчиниться повністю цукор. Затим туди додаю корицю, сухий імбир, а також мускатний горіх. Знову все вимішую та забираю з вогню. Масу до кипіння доводити не потрібно. Після чого в масу вводжу какао, яйце, соду, а також просіяне борошно. Вимішувати це тісто дуже зручно за допомогою силіконової лопатки. Після того, як тісто замісила, перекладаю його в пакетик та відправляю на півгодинки в холодильник. Після чого виймаю і розкачую за допомогою качалки. Витискаємо його за допомогою ось цих три де формочок. Це дуже гарний варіант як подарунку, також для себе, і чудово вони займають час з дітками. Товщину тіста ви можете собі коригувати. Час випічки печива п'ять-сім хвилин. А вчора я ще готувала глазур, пишіть, чи потрібен рецепт.